Всім привіт! В це складно повірити, але це вже 20-й випуск щотижневих оновлень про серіали та кіно. Цього тижня новин багато, тож починаємо без зайвих слів. Поїхали! Якщо після Барбі ви очікували побачити її найкращого друга Оппенгеймера теж вдома на великому телевізорі або маленькому смартфоні, то чекайте далі, а якщо точніше, треба буде почекати до листопада. За чутками в інтернетах, вибуховий та ядерний фільм може вийти в інтернеті тільки на американський день подяки, а це кінець листопада. Тож так, якщо що, краще подивіться фільм у кіно. Як відомо, де-інде він ще йде в Україні. Ну а огляд ось тут. Я там у капелюсі та з температурою під 40 градусів. Було дуже весело знімати цей огляд. Ну а хто не буде чекати довго, так це «Праведник 3». Картина вирішила вийти у цифровий прокат вже через місяць після прем'єри і буде доступна для перегляду 3 жовтня. Тож так, напевно, зі зборами все ж таки щось не дуже й добре. Також не буде чекати і Арнольд Шварценеггер. Ну, по-перше, тому що він старенький, а по-друге, тому що цього тижня режисер Скотт Во заявив, що у його наступному фільмі «Breakout», головну роль де і зіграє Арні, матиме більше такий серйозний класичний стиль бойовиків 90-х років, а не комедію або сатиру, де і знімався Арнольд у своїх останніх проєктах. Так би мовити, Арні у фільмі буде брутальним дідом, який знищує ворогів. Але чи буде цікаво сучасному глядачу дивитися на те, як 75-річний Арні виконує роль класичного Думгая? Ось це питання відкрите не тільки для мене, а й для багатьох людей. Далі трішечки поговоримо про акторів і їх майбутні ролі. Джон Траволта може з'явитися у наступному фільмі Квентіна Тарантіно, який, нагадаю, за чутками та й майже офіційно буде його останньою картиною у кар'єрі в якості режисера. Фільм матиме назву «Кінокритик». Так ось, за чутками видавництва Anchor стало відомо, що Джон зіграє одну з головних ролей у картині, а другу ж роль зіграє інший друг Тарантіно. Тут вже не ясно, хто саме, це може бути навіть і подружка Ді Капріо, Бред Піт, Самуель Л. Джексон або ж Ума Турман. А можливо, і навіть і Брюс Уілліс. Це було б дуже і дуже красиво. Пам'ятаєте перезапуск «Мисливців за привидами» з жінками, а не останні, де жінки грали усі головні ролі? Якщо так, то дуже вам співчуваю. Але цього тижня з'явилася прям купа інфи про цей фільм. Все завдяки книгі, мемуарам, стендаперці, актрисі, реперці та просто красуні Леслі Джонс, яка назвалась, увага, увага, Леслі fucking Джонс.
Дуже красиво та глибоко, як і творчість цієї видатної особи. Без зайвих слів, ось пару витягів з цієї книжки. Коли суспільство дізналося про новий перезапуск мисливців за привидами 2021 року, найбільше раділи лузери, які піддали цькуванню за картину з жіночою командою нас, актрис. Чому гейтери бувають такими злими один до одного? Як можна сидіти і друкувати «Хочу тебе вбити»? Хто так робить? Жалюгідні клавіатурні воїтелі, що живуть у підвалах батьківських будинків, зненавиділи нас за те, що ми зробили щось своє. Жах, кошмар! У головних ролях знімаються жінки. А ще одна з них була і чорна жінка. Для багатьох чоловіків це стало останньою краплею. Далі, далі, читайте далі. Під час знімання мені часто натякали, як мені пощастило, що я взагалі потрапила до цього фільму. А я думала, у якій мазафаці я опинилася? І тут я вставлю від себе, так, це цитування. Та й отримала я набагато менше, ніж Меліса та Крістен. Не в образу їм кажу, але спершу мені запропонували всього 67 тисяч гонорару. І мені довелося вигризати шматок побільше. В результаті я отримала 150 тисяч доларів. Але ідея продюсерів була зрозуміла відразу. Це кіно стане для тебе проривом, зробить тебе зіркою на все життя, бла-бла-бла. І все таке інше лайно. Ніби до цього фільму і не існувало у мене успішної та тривалої кар'єри. На сам кінець я отримала величезну душевну травму. А чи отримували ви душевну травму після того фільму? Напишіть в коментарях, будь ласка. Напишіть у коментарях. Може і мені написати книгу мемуарів Thanos fucking X. Та, звучить нормально. Хоча краще напишу книгу про заїкання і назву її «Витягни це зі свого рота». Є, оце тема. Ну і трішки новин. Гіблі може почати створювати контент для стрімінгів. Саме про це заявляють інсайдери, пов'язані з японською студією. Для кого ж саме будуть створювати цей саме контент, поки не говориться. Але це буде досить логічним шляхом, на мою особисту думку, з урахуванням того, що Міядзакі хоче створювати свій власний, останній, останній, ну в цей раз точно останній проєкт. А зайві гроші компанії зараз не завадять. А де зараз гроші? Правильно, на стрімінг-сервісах. Ну і також на тижні стало відомо пару фактів про Марвели. Так, найкращий фільм цього року. Перше, що бюджет картини буде складати всього 130 мільйонів доларів. Сума немаленька, але і не роздута ковідом, як було, наприклад, у нещодавніх «Місія нездійсненна 7» чи «Індіана Джонс 5». Тож, я думаю, що фільм провалиться, Як я і казав у ролику, але це не буде велика невдача Марвел. Ну а друга новина більш весела. Режисерка Нія да Коста, про яку я іноді згадую, заявила, що під час створення картини у режисерки був нереально негативний продюсерський контроль. І взагалі вона не вважає, що це її фільм, саме її фільм. Як на мене, дуже дивно бачити таке до офіційного виходу цього самого фільму у прокат. Але ок. Але знаєте, мене цікавить інше. Що думала людина, коли йшла у королівство Марвел, де 15 років керує та очолює цей проєкт один диктатор, який робить все, що він хоче, який не слухає поради, який звільняє всіх своїх конкурентів? Що думала ця особа? Звісно, Кевін Файгі буде створювати проєкт, де головну роль грає за чутками людина, яка йому дуже-дуже-дуже близька. Вчора стало відомо також, що гільдія сценаристів та продюсерів Голлівуду майже домовились, і страйк може бути завершений вже на цьому тижні. Причиною стала зустріч голів всіх крупних компаній Голлівуду, на якій вони погодили дуже і дуже багато пунктів зі сценаристами. Здається, одна сага страйкування завершується. Залишилось тільки повернутися до роботи акторам, ну і нові фільми перестануть переноситись з наступного року. Що ж до цифрових релізів, то на цьому тижні в кіно вийшли «Нестримні 4», а на малих екранах 20 вересня «Американська історія жахів». 12-й сезон, так би мовити, з Кардаш'ян, так би мовити, і Карою Делавіль, ага. А 21 вересня вийшов останній сезон «Сексуальної освіти» та перезапуск франчайзу «Діти шпигунів». Ну і у п'ятницю 22 вересня готель «Континенталь» відкрив свої двері. Також в інтернеті стали доступні для перегляду «Синій жук», ну і на десерт з українським дублюванням стали доступні «Блекбері» та «Рейс». Ось так багато релізів цього тижня, тож можете подивитися що завгодно. Ну а ще чого багато, так це людей, які підтримують проект ThanosX. Ви бачите зараз їх на екранах. Особлива подяка Дмитру Володимировичу та його дружині Дар'ї, також Ярославу Левченка, Зверойду, Поліні та Павлу М. Танкера XYZ я вітаю як вічного Таноса, а також я дуже і дуже вітаю єдиного патрона зі статусом Божевільний Титан Миколу. Микола, дякую тобі. Ну а тепер до трейлерів. Роковий патруль повертається на Макс зі своїми фінальними епізодами 12 жовтня, про що і повідомив свіжий трейлер. Мене особисто серіал втратив ще на другому сезоні. Ну, якось занадто ніяк. У п'ятого сезону Фарго вийшов перший тізер та нагадав, що нам слід очікувати хорошого серіалу вже 1 листопада цього року. Голодні ж ігри показали новий трейлер, який натякнув, що ніякого перенесення фільму не буде. І це прекрасна новина. І картина вийде цієї восени 17 листопада на День студента. Вау! Саме в цей день ми дізнаємось, як виглядає перший спін-офф відомого франчайзу «Голодні ігри». Також вийшов перший тізер реаліті-шоу за мотивами гри у кальмара. Нікого вбивати не обіцяють, але це не точно. Прем'єра 22 листопада на Нетфліксі цього року. Локі також порадував нас новим стильним тізером, але вже занадто багато тізерів. Прем'єра 5 жовтня на Disney+. Ну а Amazon Prime завантажив трейлер до третього сезону «Завантаження». Ха! Який каламбурчик. Досить хороший серіал, хто не дивився, якщо що, раджу спробувати, тому що прем'єра продовження вже 20 жовтня. Можливо, це навіть буде і останній сезон для серіалу. Ну і тепер повертаємось до новин. Тому що посмішка повернулася, точніше повернеться з продовженням 18 жовтня. Оригінал вийшов того року, і у мене на цей фільм навіть є текстова рецензія, так би мовити, коротесенький відгук. Посилання в описі. Що ж до фільму, то Паркін Фінн буде режисером і у продовженні, а тому я не вірю у те, що сиквел буде хоч якось краще за дуже слабку, на мій погляд, першу частину цього горора. На досить небезпечну доріжку стала двома ногами Наталі Портман. Вона принизила жінок! Ой, який клікбейт. Насправді ні, вона просто сказала логічну та розумну річ. Говорити, що у жінки-режисера є особливий погляд, означає принижувати жіночу індивідуальність і точку зору. У жінок-режисерів повинні бути ті ж можливості, що і у чоловіків-режисерів. Досвід роботи з режисером індивідуальний і ніяк не залежить від полу. Звісно, без сарказму я повністю погоджуюсь з її словами та взагалі не розумію, про які особливі відмінності може йти річ, якщо найкасовішою картиною цього року стала картина, де режисером та сценаристом була Грета Гервіг. Come on, досить вже ділити всіх за гендерами та полами. Треба дивитися на унікальність людини та її думки. Ось що, напевно, найважливіше у цій новині. Але не так, як у четвертому сезоні сексуальної освіти, там якесь жахіття. Також на дуже-дуже погану дорогу коричневого такого кольору став організатор Мангеттенського фестивалю короткометражного кіно. Це фестиваль, нагадаю, який кожного року показується по всьому світі і у тому числі і в Україні. Кінокомпанія Art House Traffic, яка і була організатором показів в українських кінотеатрах, Розриває відносини з фестивалем та його засновником Ніком Мейсоном. Саме це і йшлося в офіційному зверненні компанії. Ну і знаєте що? Я не часто згадую кінопрокатників в Україні, але хочу сказати, що от Артхаус, Кіноманія та Бієнтаж – великі красавці та красуні. І я пишаюся тим, що у нас в Україні такі прекрасні професіонали, які ще мають свідому позицію щодо Росії. Тож, особисто від мене дякую, чесно. Ну, а продюсери Безіл Іванік та Ерік Лі цього тижня заявили, що у них є чудова ідея для триквелу фільму «Сікаріо», але сценарій так і не почали писати через страйкування сценаристів. Чи буде він писатися після страйкування? Ну, на думку цих самих продюсерів, вони вірять, що так, а також додають, що вірять і у повернення фільм персонажа Бенісіо Дель Торо. А чи хочете побачити ви триквел і чи дивилися ви перші дві частини? Напишіть в коментарях. Цього ж тижня Кріс Еванс видав базу та зізнався, що він знявся в одному з найгірших фільмів століття «Небезпечне побачення». Ну, окей, come on, саме так він і не сказав, але думки були схожими. Далі цитування. «Небезпечне побачення» нагадав мені фільм, на яких я виріс, жанру якого зараз до біса мало у кіно. Ми хотіли дізнатися, чи є попит на цей жанр у нового покоління глядачів. Я думаю, що інтерес до такого кіно зберігся. Кількість переглядів на Apple TV Plus тому свідчення. Тут ми не схибили з продюсером. А ось критикам фільм не сподобався, але тут більше винний сам фільм. Ми повинні були старатися краще. Якщо ви не бачили цей витвір мистецтва, <laughs> не дивіться його, я очі мив 15 днів хлоркою після цього перегляду. Ну і додатково цього тижня талановитий цей самий актор Кріс Еванс заявив, що не відкидає ідею повернення до своєї ролі всього життя Капітана Америки. Я ніколи не буду говорити ніколи, тому що у мене залишилися тільки приємні враження від цієї ролі. І я ставлюся до цієї ролі з особливими відчуттями і сильно пишаюся тим часом та нашим результатом. Але я не хочу мати статус людини, яка повернулася тільки заради грошей. Я хочу мати доцільну мету свого камбеку. Так що не найближчим часом. Ну і звісно, ми всі віримо Крісу Евансу, тому що справа зовсім не в грошах. Хоча за чутками Кріс Еванс вже має контракт на повернення до своєї ролі у наступних месниках, і ми його там побачимо. А чи чекаєте на повернення ви? Або ж ви хочете побачити інших персонажів, наприклад, Тоні Старка у наступних фільмах? Пишіть у коментарях. А остання ж новина теж стосується Марвел. Як це не дивно, як це не дивно. Творець оригінального серіалу для Netflix «Шибайголова» в інтерв'ю розкритикував Дісней та їх політику юридичного булінгу.
Так, за словами Стівена Денайта, серіал хоч і є продовженням тих серіалів на Netflix, але юридично є новим IP, а тому колишні контракти не діють. Цитування. Це класична афера Disney, коли компанія трішки змінює назву проєкту, щоб оновити та скасувати умови старих контрактів. Після третього сезону всі причетні до серіалу Шибайголова мали право на відпускні виплати у повному обсязі. Такий договір мали творці інших серіалів Марвел теж, що виходили на Netflix. Але жоден з класичних проєктів не мав четвертого сезону через жадібність Disney. Ну, що сказати, ніколи такого не було і ось знову, але все одно огидно, як Дісней своїм прикладом кожного тижня доводить факт того, що те, що ми обожнювали у дитинстві, цей логотип, зараз виглядає як огидний монстр, який хоче тільки купу грошей і плює на всі інші аспекти бізнесу, як репутація, повага та контроль якості своєї продукції. Ну і фінально про касові збори. І цього тижня я хочу перескочити по касовим зборам на тиждень, бо що тепер виходить по понеділкам, а тому мої касові збори завжди не актуальні на початок наступного тижня. І від мене через це відписуються люди, тисячі людей відписалися від минулого що. Ну ладно, вони могли би відписатися, тому я це зробив як Путін. Я напав перший, щоб на мене не напав. Напевно, зрівняння з Путіном було зайве. Коротше, спочатку я покажу вам табличку з минулого тижня. Ось вона. Лідером тут залишилася «Монашка 2» з 14 мільйонами доларів. «Привиди Венеції» почали свій прокат у США з другого місця і мали на 300 тисяч доларів менше. Ну а третім став «Праведник 3» – 7 мільйонів доларів. Ну а вже цього тижня було і зовсім тухло з касовими зборами у США. Лідером залишилася «Монашка 2» і зібрала всього 8 мільйонів доларів. На 100 тисяч менше взяли «Нестримні 4», які поставили антирекорди за рейтингом серед глядачів, за рейтингом критиків та зборів за перший уікенд у США. Браво! Ну а третіми стали «Привиди Венеції». Вони отримали 6 мільйонів доларів касових зборів за цей уікенд. Досить жахливий та кепський час для інтересу глядача до кіно. Що ж до України, то ось офіційний витяг з цифрами. Знову. Так. Коментувати я його не маю бажання, але я хочу відзначити один момент, що кінопрокатник цього тижня, ТОВ «Кіноманія», заявив окремим повідомленням, що «Довбуш» став найкасовішим ігровим фільмом цього року, зібравши 43 мільйони доларів. Квитків було продано 304 тисячі та 380 штук. Ось так. Я вірю в те, що колись ми будемо бачити ці всі цифри не у окремих повідомленнях, а офіційно через міжнародні електронні джерела касових зборів у світі, як у всіх інших нормальних країнах. Чесно, без сарказму, без булінгу до інших людей, ні, я не хочу нікого ображати, я просто хочу сказати, що було б круто Якби ми мали таку можливість. Ну а хто ж додивився до цього моменту, дуже-дуже дякую, тому що зараз буде питання тижня, і воно наступне. Чи готуєтесь ви до осінніх блекаутів? Чи купили вже собі якісь гаджети, наприклад? Та чи вважаєте, що цієї восени буде гірше, або ж думаєте, що буде легше, ніж минулого року? Пишіть у коментарях, але у першу чергу напишіть там, будь ласка, у якій мазафаці ми опинилися, а? Ну і на цьому все. Якщо вам все сподобалось, то можете поставити лайк, підписатися на канал або поширити це відео у Твіттері, Інстаграмі, Телеграм Сторіс або ж у Фейсбуці. Будь-який шерінг у соціальних мережах – це супер буст для цього відео. Якщо хочете допомогти проєкту також грошима, то буду радий бачити вас на BuyMeACoffee або інших посиланнях, про які я вже сьогодні казав та які є у описі. На закінчення я скажу стандартну свою фразу. Бережіть себе, з вами був Танос, щонай!